Колись Михайлівка була райцентром, село процвітало. Працювали цегляний та маслозаводи, сітроцех, пекарня, успішне господарство, що володіло потужним тваринницьким комплексом. Тепер село розграбоване та поросле бур'янами. Навіть цвинтар і той тоне в чагарях. В траві лежить нова огорожа, що мала стояти ще шість років тому. Два роки спочиває у заростях повалений Ленін. З ідеологією начебто розквиталися, а от дерибан триває. Селяни переконані, їхнє село грабувалося через різні корупційні схеми влади, в яких замішана незмінна вже шістнадцять років Михайлівський сільський голова Галина Рафальська. При цьому головний злочин влади як села, так і району, вважають селяни, це таємне без погодження громади виведення із складу Михайлівки в державний запас ставу тринадцяти садків пасовища.
Звідти поле під Маниківцями, скільки я живу, то воно було наше, правда? Звідти Королівська стоїть наша, звідти наші села стоять, наші хати і наші городи теж наші. А посередині стоїть це пасовсько, як воно за межами села вийшло? А став теж. Як же ж так? Ми всі ходимо попри нього, і він за межами села.
На сході села люди ледве стримували гнів. Чужі трактори вже почали культивувати громадський вигін. Стало зрозуміло, ця земля вже має таємних господарів, тож тепер селяни не зможуть вже й випасати худобу.
Цей вік ми там пасли худобу.
Не тільки ми, а ще наші батьки і діди.
Чого батьки, діди пасли худобу, да, колос пас худобу, ми пасли худобу. Да. Люди там косили сіно, там десь трошки, а то пасли. Нас сьогодні там приблизно пасеться десь до ста тридцяти, я, я, я разом з Королівкою рахую, десь до ста тридцяти — ста сорока штук худоби. Це рахуйте сто сорок сімей, які сьогодні корова вдома тут. Це бюджет сімейний, це тобі годувальниця, це тобі діти до школи, це тобі все. Ви согласні зі мною?
Люди твердять, жодного разу із дві тисячі першого року Михайлівський сільський голова Галина Рафальська громаду не збирала, не звітувала за потрачені державні кошти і ніколи не переймалася проблемами села. Не розповіли, хто ж тепер володіє землями громади і запрошені на толоку в о голови Ярмолинецької райдержадміністрації Андрій Шутяк та начальник місцевого держземагентства Олена Поліщук. Приїхали вони чомусь зовсім непідготовлені. Попри закон про публічний доступ до такої інформації, складається враження, чиновники роблять все, аби її не відкривати.
Без погодження голови сільської ради тут обійтись не могло. Ми будемо шукати ці погодження. Я не хочу звинувачувати ні, ні в яку сільську раду. Ми будемо дивитися по процедурі, будемо дивитися, хто підписував, хто давав погодження. Сільські ради це їхні, тому що там пишеться, чи та е, Михайлівська сільська рада, та сільська рада, та сільська рада. Значить, повинно бути погодження. Погодження в рамках, да, це робили земагентства, але все одно прочерк сільської ради має бути.
Виявилось, із майже двохсот гектарів культурного пасовища тридцять вже роздано під ведення приватного господарства п'ятнадцяти особам. Наразі селяни таки розберуться, кому і за що. Та передусім громада твердо вирішила відстояти решту своїх земель, навіть якщо потрібно буде брати в руки вила і лягати під трактор. Так, як це зробили, рятуючи свої пасовища позаминулого року, жителі сусідніх Маниковець, що в Деражнянському районі.
Якщо ви не оберете особу тут, яка візьме для вас оренду землі для пасовищ, всю остальну, яка залишилася, ви залишитеся взагалі без пасовища. Розумієте? То і що ви? Ви повинні сьогодні прийняти рішення і заблокувати цей хід.
За прикладом сусідів, місцеві жителі готові створити сільськогосподарський кооператив і таки повернути собі за допомогою ефективного місцевого інвестора пасовище, яке спокон віків належало громаді.